Нам вдалося потрапити у фінал Кубку Англії, а от у чемпіонаті ми все ще позаду Манчестер Сіті. І першими на сьогодні нас чекають хлопці з Ноттінгему. На 9-й хвилині орендований у нас Броя відкрив рахунок. А вже на 13-й хвилині Муані його зрівняв. Наступний удар Муані парирував голкіпер. А от удар Mudryk вийшов неточним. На що у відповідь Броя забиває знову. На 43-й хвилині не вийшов удар у Домінгеса. Перший тайм 2-1 на користь Ноттінгему. У другому таймі два удари Енсо відбив голкіпер, а Трубін не дав оформити хет-трик Брої. Загальний рахунок матчі 2-1, поразка Челсі.
Ми програли по ділу і тепер остаточно втратили усі шанси на чемпіонство. Але ми будемо грати у фіналі Кубку Англії.
За два тури до кінця відставання від Манчестер Сіті 12 очок. А тим часом Микола зустрівся з представником Севільї, і вони дійшли згоди щодо трансферу Санчеса за 34 мільйони у наступному сезоні. На нас чекає Брайтон і огляд матчу до вашої уваги. На 8-й хвилині відкриває рахунок Жао Педро. Але вже на 16-й Циганков зрівнює його. А вже на 33-й хвилині Муані забиває другий м'яч Челсі. На 42-й хвилині Трубін рятує Челсі, а Коло Муані марнує нагоду і пробиває вище. Перший тайм 2-1 за Челсі. І вже на початку другого тайму Муані забиває ще один гол, а потім тікає від захисту суперника і оформлює хет-трик. Не проходить і кількох хвилин, Муані забиває знов і робить покер. А на 76-й хвилині Циганков забиває шостий м'яч Челсі у матчі. Проте на 86-й хвилині гравці Брайтона змогли забити ще. У підсумку рахунок 6-2, впевнена перемога підопічних Миколи Вересня.
Ми змогли забити цілих 6 м'ячів, але все ж пропустили 2. Будемо покращувати нашу гру у захисті.
А зараз в нас останній матч сезону в чемпіонаті на рідному стадіоні Стемфорд Брідж. Челсі починає гру. Челсі в атаці, Джексон проходить трьох захисників, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і сейв голкіпера. Знову атака Челсі, Доку віддає пас на Джексона, Джексон обігрує захисника, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і вище воріт пробиває Джексон. Viktor tsygankov на правому фланзі віддає пас на Нкунку, той обігрує захисника, входить в штрафний майданчик, Нкунку віддає передачу, удар по воротах і це 1-0. На 39-й хвилині матчу Джексон відкриває рахунок у нашій зустрічі. Дивимось повтор. Гарно тут розібрався Нкунку захисником і від самісінької лінії віддає передачу на Джексона, і той не хибить. Перший тайм закінчується з рахунком 1-0 на користь Челсі. Атака Челсі. Нкунку вирізає м'яч на Віктора Циганкова. Той входить в штрафний майданчик, удар по воротах і це 2-0. 2-0 забиває гол Viktor tsygankov. Дивимось повтор, ідеальний пас від Крістофора Нкунку, і Циганкову нічого не залишалося, як просто переправити м'яч у ворота. Атака Борнмута, Фредерікс обігрує Кайседо, входить в штрафний майданчик, Фредерікс віддає передачу на Полсена, удар по воротах і це 2-1. Змогли відіграти один м'яч гравці Борнмута.
Чудовий прохід Фредерікса, віддає зрячу передачу на Поульсена, і той розстрілює Трубіна. Челсі в атаці. Доку входить в штрафний майданчик, віддає на Джексона, удар по воротах і сейв від голкіпера. Знову атака Челсі, Циганков на правому фланзі, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і не влучає по воротах Viktor tsygankov. Джеймс віддає пас на Циганкова, той на правому фланзі проти захисника, виконує передачу на Доку, удар по воротах і це 3-1. 3-1, забиває гол Жеремі Доку. Бачимо, як тут Циганков з-під пресингу віддає передачу на Доку, той пробиває і голкіпер заносить м'яч у власні ворота. Закінчується наш матч з рахунком 3-1, перемагає лондонський Челсі.
Завершився непростий сезон, в якому в нас були і перемоги, і гучні поразки. Сподіваюсь, що у наступному сезоні ми зможемо підняти трофей.
А тепер на нас чекає головна подія сезону – фінал Кубку Англії проти Ньюкасла. Ньюкасл в атаці, Вілкок проходить одного, другого, удар по воротах і не влучає по воротах Вілкок. Відповідь Челсі, Енсо віддає пас на Циганкова, Циганков накручує Таргета і наближається до штрафного майданчика. Ніхто його не зустрічає, він входить до нього, удар по воротах і це 1-0. 1-0 на 11-й хвилині матчу Viktor tsygankov відкриває рахунок у фіналі Кубку Англії. Циганков тікає від усього захисту суперника, входить в штрафний майданчик і спокійно переграє голкіпера. Знову атака Челсі, Фернандеса ніхто не зустрічає, той входить в штрафний майданчик, виконує передачу на Mudryk, удар по воротах і сейв від Поупа. Перший тайм закінчується 1-0 на користь Челсі. Атака Ньюкасла, Тоналі на правому фланзі виконує передачу на Стерлінга, удар по воротах і Трубін рятує зараз Челсі. Знову атака Ньюкасла, Стерлінг отримує м'яч, пробиває і знов сейв від Анатолія Трубіна. Відповідь Челсі, Кайседо віддає пас на Джеймса. Джеймс наближається до штрафного майданчика, виконує передачу на Нкунку, удар по воротах, сейв Поупа, але м'яч все ж таки опиняється у воротах і це 2-0. На 63-й хвилині матчу Крістофор Нкунку подвоює перевагу своєї команди. Багато часу було на роздуми у Ріса Джеймса, той входить в штрафний майданчик, виконує передачу на Нкунку, той пробиває, Поуп ніби рятує, але м'яч все одно потрапляє до воріт. Гімараєш віддає на Меріно, той повертає Гімараєшу, той проходить двох захисників, віддає пас на Стерлінга, Стерлінг удар по воротах і знов сейв від Анатолія Трубіна. Виконує подачу Стерлінг з кутового, Барнс пробиває і знов сейв Трубіна. Арбітр дає фінальний свисток, і це означає, що Микола у першому сезоні зумів взяти принаймні один трофей, що є дуже важливо для нього і усієї команди. Челсі стає володарем Кубку Англії. За цей сезон Микола провів 50 матчів, 34 з яких перемоги, 6 нічиїх та 10 поразок. Закінчуємо ми на другому місці і у наступному сезоні будемо грати у Лізі чемпіонів.
Кубок Карабао виграє Вестхем, який вибив нас з нього. Барселона переможець Ліги Чемпіонів. А от Ліверпуль володар Кубку Ліги Європи. Переходимо до складу команди і бачимо, що Коло Муані найкращий бомбардир нашої команди. В нього 38 голів. Далі йде Viktor tsygankov, в якого 14 голів. Інкунку, в якого 12 голів, але цілих 22 результативні передачі. Mudryk має 9 голів та 7 передач, проте його рейтинг покращився на 5 пунктів. Енсо також отримує плюс 3, так само і Viktor tsygankov. Трубін вже має рейтинг 80 і зробив також плюс 3. Наші хлопці повернулися з оренди, і ми маємо багато роботи щодо зміцнення нашого складу. Ось таким вийшов перший сезон Миколи на чолі лондонського Челсі. Далі буде набагато більше. Дякую за перегляд та до зустрічі!